Цікаві факти. Президент Польщі припустив, чому Збройні сили України поки не можуть здолати російську армію. Українські війська мають більш сучасну зброю, ніж росіяни, але її надто мало, і для перемоги потрібно постачати більше. Про це президент Польщі Анджей Дуда сказав в інтерв'ю The Washington Post. Він зазначив, що в якісному відношенні Україна сьогодні має набагато сучасніший військовий потенціал, ніж Росія, а от у кількісному відстає. Україна постачалася і досі поставляється далекобійна артилерія. Можна сказати, що Україна сьогодні має набагато сучасніший військовий потенціал, ніж Росія. Запитання в іншому. Швидше за все, в Україні недостатньо зброї, щоб змінити баланс у війні та перемогти. І ми знаємо це тому, що зараз вони не в змозі провести рішучий контрнаступ проти російських військ. Коротше кажучи, їм потрібна додаткова допомога, вказав президент Польщі. При цьому він висловив думку, що РФ не вдаватиметься до застосування ядерної зброї в Україні, тому що в Росії таке рішення залежить не одноосібно від Путіна. Набагато більше Дуда стурбований загрозою катастрофи на АЕС, яка може бути страшнішою за вибух ядерної бомби. Путін особисто виступить. У РФ для вчителів окупації проведуть пропагандистський форум. За інформацією підпілля, захід заплановано в російській столиці на жовтень. Окупанти планують зібрати щонайменше 3000 співробітників шкіл, які працюють на захоплених територіях. Російські загарбники найближчим часом планують зібрати вчителів із тимчасово окупованих територій України та привести на спеціальні курси до Москви. Їхня мета спрямована на посилення пропаганди. За інформацією українського підпілля, так званий форум класних керівників відбудеться в російській столиці в жовтні. Там викладачам планують пояснити, як правильно промивати мозок дітям. Збройні сили України мають певні успіхи на Запорізькому напрямку. На Запорізькому напрямку триває наступальна операція Сил оборони України. Бійці поступово нищать ворога, звільняючи українські села і міста. Крок за кроком рухаємось ми вперед. На сьогодні є певні успіхи, але про них говорити ще трошки зарано, тому що триває наступальна операція. Про це розповів заступник командувача Таврія зі стратегічних комунікацій Сергій Кузьмін. Він також зазначив, що ворог скаженіє тому, що він відчуває, що втрачає свою силу і міць, відчуває, що ми рухаємось вперед і перемагаємо на полі бою, а також не даємо йому жодних шансів, додав заступник командувача. У Міністерстві оборони Сполучених Штатів оцінили тактику наступу Збройних сил України. Про це на брифінгу говорив речник Пентагону бригадний генерал Патрік Райдер. Відповідаючи на питання, чи дійсно реалістично було очікувати, що ЗСУ зможуть опанувати стиль маневреної війни за короткий проміжок часу навчань, генерал заявив, що не збирається стояти на трибуні і вгадувати дії командира української армії лінії фронту. Зробімо крок назад і визнаємо, що це не ідеальна ситуація. Ніхто при здоровому глузді ніколи б не побажав, щоб Росія вторглася в Україну. Але це сталося.
За його словами, українці, незважаючи ні на що, змогли відтіснити росіян на оборонні позиції, що саме по собі є дивом, враховуючи стан української армії на момент вторгнення РФ.